Вітаємо на каналі Хроніки Знань. Ти добре знаєш історію України. Спробуй вгадати рік важливих подій від незалежності до Євробачення. Кожна відповідь – це один бал, рахуй бали та дізнавайся, наскільки добре ти знаєш Україну. Починаємо! Коли Україна проголосила незалежність? двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада ухвалила акт проголошення незалежності України. Рік здобуття Україною безвізу з Є С. З одинадцятого червня дві тисячі сімнадцятого року українці можуть подорожувати до країн Є С без візи, маючи біометричний паспорт. Початок Революції Гідності. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року українці вийшли на Майдан через відмову уряду від євроінтеграції. Згадай рік Чорнобильської катастрофи. Аварія на Чорнобильській АЕС сталася двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Перемога Калуш Оркестра на Євробаченні. Гурт переміг на Євробаченні дві тисячі двадцять другого року з піснею «Стефанія», присвяченою матері фронтмена. Перший ресторан «Макдональдс» в Україні. Відкрився двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в Києві та одразу став популярним серед українців. Початок Помаранчевої революції. Масові протести розпочалися після другого туру президентських виборів двадцять першого листопада дві тисячі четвертого року через фальсифікації. Коли відкрили метро у Харкові? Харківське метро стало другим в Україні після Київського, відкрито двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Рік народження Лесі Українки.
Народилася двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року в місті Новоград-Волинський. Видатна поетеса, драматург і культурна діячка. Коли створено Національну гвардію України? Нацгвардію створено четвертого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року як військове формування з правоохоронними функціями. У якому році Україна вперше виступила на Олімпійських іграх самостійно? Це відбулося на зимових іграх у Лілегаммері, вперше під власним прапором. Коли помер Тарас Шевченко? десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року в Санкт-Петербурзі. Його перезахоронено на Чернечій горі поблизу Канева. Коли розпочалась українська трансляція «Санта-Барбара»? У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році цей американський серіал став першим досвідом масового телевізійного контенту нового формату в Україні. У якому році Гоголь написав «Вечори на хуторі біля Диканьки»? Цикл повістей опубліковано тисяча вісімсот тридцять першого року. Це був дебют Гоголя, який приніс йому перше визнання. Коли народився Іван Франко? Подобається вікторина? Підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше цікавих запитань. Народився двадцять сьомого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року у селі Нагуєвичі, один із найвідоміших українських поетів, публіцистів та мислителів. Коли відкрився перший епіцентр в Україні? Перший гіпермаркет «Епіцентр К» відкрився у Києві у дві тисячі третьому році. Коли відбувся перший візит Папи Римського в Україну? Перший державний візит Папи Римського Іоанна Павла Другого до незалежної України відбувся в червні дві тисячі першого року. У якому році народився Степан Бандера? Народився першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого року в селі Старий Угринів. Провідник ОУН, символ українського визвольного руху. Коли відбувся перший фестиваль «Червона рута» у Чернівцях?
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Цей музичний фестиваль дав старт багатьом українським зіркам. У якому році Руслана перемогла на Євробаченні? З композицією «Wild Dances» Руслана принесла Україні першу перемогу на Євробаченні у дві тисячі четвертому році. Коли вийшов мультфільм «Козаки»? У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Перший мультфільм із серії «Як козаки куліш варили» став початком культової анімаційної саги. Коли вперше пролунав гімн України у виконанні хору? десятого березня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року у Перемишлі під час театрального виступу. Коли Леонід Кравчук став президентом Незалежної України? Якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал. Попереду ще більше таких вікторин. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року українці обрали першого президента. Це був важливий крок у формуванні незалежної державності. Коли Україна підписала угоду про асоціацію з Є С. Остаточне підписання відбулося двадцять сьомого червня дві тисячі чотирнадцятого року після Революції Гідності. Це стало новим етапом у відносинах з Євросоюзом. Коли відбувся перший всеукраїнський перепис населення в незалежній Україні? У дві тисячі першому році. За його результатами чисельність населення становила понад сорок вісім мільйонів. Коли відбулася прем'єра фільму «Тіні забутих предків»? У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Це шедевр українського кінематографа, знятий Сергієм Параджановим за мотивами твору Михайла Коцюбинського. Коли був перший Майдан «Україна без Кучми»? У дві тисячі першому році протести розпочалися після вбивства Георгія Гонгадзе. Перший масштабний виступ проти влади у незалежній Україні. Коли Іван Драч написав поему «Чорнобильська Мадонна». Поема створена у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Вона стала важливою культурною реакцією на трагедію Чорнобиля. Коли Україна перейшла на новий правопис?
У дві тисячі дев'ятнадцятому році Кабмін затвердив нову редакцію правопису, зокрема повернули історичні форми, як от проєкт, аудиторія тощо. У якому році створено гурт «Океан Ельзи»? Гурт «Океан Ельзи» було створено у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році у Львові, і він швидко став одним із найвідоміших українських рок-гуртів. Коли відкрилася перша гілка метро в Дніпрі? Після Києва та Харкова Дніпро став третім містом з метро. Перша лінія мала шість станцій. Коли збудовано будинок з химерами в Києві? Архітектор Владислав Городецький у тисяча дев'ятсот другому році збудував цю унікальну споруду з цементу та бетону. Одна з найвідоміших архітектурних пам'яток Києва. Коли Україна офіційно перейшла на гривню? Гривню ввели другого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, вона замінила карбованці і стала національною валютою. Вітаю! Ти пройшов тест. Скільки балів ти набрав? Напиши в коментарях. Підписуйся, щоб не пропустити нові вікторини. Став лайк і ділися з друзями. Дякую за перегляд. До зустрічі у наступному тесті.